У селі Таранівка Зміївської громади на Алеї Слави встановили ще три меморіальні дошки в пам'ять про земляків, які віддали життя за Україну. Сергій Володимирович Гіпік, стрілець-снайпер 2-го механізованого відділення, механізованого взводу військової частини А-4941. Він отримав важке поранення в пекельному бою за Покровськ і помер 23 серпня у шпиталі. Богдан Вікторович Соловей, заступник командира бойової машини, навідник-оператор механізованого відділення, механізованого взводу військової частини А-4722. Загинув 16 листопада 2024 року поблизу Куп'янська. Йому було всього 21. Богдан з дитинства мріяв служити Україні. Ще у 2014-му, коли почалася війна, йому було лише 11, але він вже тоді захоплювався силою та мужністю українських воїнів. Через кілька років під час строкової служби вступив до лав Збройних сил України, а у 2023-му підписав контракт. За бездоганну службу, відвагу та професіоналізм був відзначений подяками й грамотою командування. Роман Олександрович Мазніченко, старший навідник протитанкового відділення взводу вогневої підтримки агромобільної роти 3-го агромобільного батальйону. Загинув 1 січня 2025 року поблизу Лозової Ізюмського району Харківської області. Роман народився в Таранівці, працьовитий, добрий, завжди готовий допомогти. Таким його пам'ятають земляки. Після школи став столяром, служив у Збройних силах України в Балаклії, працював в пожежній частині. У 2008-му створив родину, разом із дружиною виховував трьох дітей. Був майстром на всі руки, ремонтував автівки, допомагав кожному, хто звертався. Щирий, віруючий, доброзичливий. Таким Романа пам'ятатимуть назавжди.